Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Сьогодні я хочу поговорити про цикли. Навіщо вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб наш код виконувався, скажімо так, стільки разів, скільки нам потрібно. Або стільки разів, скільки, ну, ми не знаємо, скільки він буде виконуватись, але він буде виконуватись до тих пір, поки нам це потрібно. Давайте почнемо з самого простого циклу while. Пишеться он ось так, while, вибачте, ось так, while. І тут в нас якась вимога має бути. Ну, наприклад, в нас є змінна. Давайте створимо змінну. Наприклад, int, назвемо її count і зробимо її 0. І давайте, ну, поки в нас count менше 10. Ось так. І тут в нас тіло нашого циклу. І ми будемо тут нашу count збільшувати на одиницю. Це дуже схоже на функцію, але це не так. Так, і ми маємо виводити cout. Давайте count. Ось так. Що в нас буде коїтись? Наш цикл while буде виконуватись до тих пір, оце, поки в нас змінна count менше, ніж 10. Ось так. Тобто спочатку в нас перевіряється вимога нашого циклу, потім виконується оце, і знову перевіряється. Давайте, мабуть, оці стрічки поміняємо місцями. Ось так.
Це нам не потрібно. Давайте відкомпілюємо наш код і подивимося, що в нас вийшло. А вийшло у нас ось що. Спочатку в нас count 0. Ось він виявився. Потім збільшилось на одиницю. Ось. Потім двійка і так до 9. Чому до 9? Тому що перевіряється вимога до 10, але не дорівнює. Якщо ми зробимо ось так, то в нас виведеться і 10. Ось. Вже в нас 10 ітерацій скоїлось. Ось так. Це найпростіший цикл while. Ми можемо його навіть. Ні, трошки пізніше. Наступний цикл це do while. While переводиться поки. А do в нас спочатку робиться, виконується код, а потім перевіряється наша вимога. While count не дорівнює 10. Все ж таки правильно. Ось так. І тут в нас має закритись наш оператор. Тобто спочатку, ну, while працює як? Спочатку перевіряється вимога true або false, а потім виконується код. Тут в нас навпаки. Спочатку виконується код, а потім тільки перевіряється вимога. Скомпілюємо наш код і подивимось. Ну, в нас нічого не змінилось, але ми знаємо, що спочатку в нас виконався код, оцей, тобто do зробити, поки, тобто вимога в нас змінюється. Це два простіших для розуміння, скажімо так, цикли. Він може повторятись, скільки нам потрібно. Ми можемо зробити ось, якщо ми тут одразу ж зробимо 10, то в нас спочатку виконається оцей код, а потім тільки перевіриться вимога. Ось так. Тобто в нас одразу виконалось 10.
І наступний цикл — це цикл for. Він трохи, скажімо так, складніший для розуміння, але це лише спочатку. В циклі for ми будемо робити свій лічильник. Тобто ми тут створюємо наш лічильник, назвемо його count. Хоча завжди, якщо нам не потрібно його десь використовувати, цей лічильник, окрім нашого циклу, то він зазвичай називає i. Спочатку він дорівнює нулю, потім в нас йде вимога, тобто i менше, ніж 10, і i ми збільшуємо, тобто плюс равно 1. І ось тут вже йде тіло цього циклу. Давайте тут cout i дорівнює i. Ось так. Що в нас тут буде коїтись? Спочатку в нас перевіряється, ну, створюється наша змінна, лічильник, потім перевіряється вимога, по якої лічильник буде працювати наш цикл, і лічильник збільшується на стільки, наскільки нам потрібно. Ми можемо хоч на 10 одразу, але тут треба буде змінити. І буде виконуватись наш цикл. Давайте скомпілюємо, подивимося, що в нас. Ось що в нас створилось. Знову тут вимога. Ось так. Тепер до 10, але в нас тут буде 11 ітерацій. Тому що від 0 до 9 це 10. А тут в нас буде 11. Ми тоді можемо зробити ось так. З одиниці і до 10. Це просто для розуміння. Насправді, оцей цикл for, це називають синтаксичний цукор. Щоб не розписувати while, воно просто, ну, трошки зручніше.
Насправді, ось цей цикл for компілятор під капотом має самий звичайний цикл while. Тобто перевіряється спочатку вимога. Давайте створимо змінну int count. Ми i не будемо використовувати, щоб у нас конфлікт імен не був. Count, і він дорівнює нулю, одиниці. Ось так. Поки count до 10. Ось так. І виконується цикл. Це в нас виводиться. Ось так. Тільки тут в нас count. І count в нас збільшується на одиницю. Тобто оце і оце, оце і оце — це одне й те саме. Але оце під капотом насправді ось це. Тобто тут спочатку виконується вимога, тобто дивиться true або false, ось це, а потім тільки виконується наше тіло циклу. Do while відрізняється тим, що спочатку виконується якийсь код, а потім тільки перевіряється вимога. Ось і все. Оце лише чим відрізняються ці цикли. Ми можемо так само написати наш do while. Я трохи ленивий. Назвемо count do. Count do. Так, тут ми зробимо ось це, ми перенесемо сюди. Count do. Do. Ось так. Count do. І тут ми закриваємо наш оператор. Тобто, знову ж таки, тут спочатку перевіряється вимога. Ось. Якщо i менше 10, Менше та дорівнює або дорівнює. Тут в нас теж спочатку перевіряється вимога, потім виконується тіло. А тут в нас спочатку виконується оце тіло, а потім тільки перевіряється true або false. І ось що в нас створилось. Тобто спочатку i пробіжав до 10, потім count з 1 до 10 і count do з 1 до 10. Ось так дуже просто працювати з циклами. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока.